Так, ми вийшли на вулицю. Я йду зараз по магазинам, а мої чоловіки поїдуть гуляти на майданчик. Будуть там мене чекати, потім я їх заберу назад. А у мами буде весняний шопінг. Так, Ігнашка якось так сидить. Непонятно. Ну, подивимось, що я там знайду. Все, вже все накупила з величезним пакетом, така довольна. Іду шукати, де мої чоловіки. Тут без мене десь граються. Блін, я могла б так кожен день ходити, якби можна було. В магазинах там класно.
Знаєте, це, мабуть, весна так на мене подіяла, що вперше за останній час, такий дуже довгий час, мені нарешті захотілося щось купити собі. І це був мій весняний шопінг. Отже, покажу вам поближче, що я там купила. Я йшла, саме головне, це за чим я йшла, це були джинси. Мені дуже подобається зараз мода оця на такі клішоні, прям від бедра, зверху такі широкі-широкі джинси. Я бачу, що дівчата їх носять прям активно. От, в мене дуже довгі ноги, і в таких джинсах <laughs> мої ноги виглядають ще довшими, але ну нічого. Мене це не зупиняє, мені все одно так подобається. Я хотіла, щоб вони були світлого кольору, тому ось такі величезні джинси я собі знайшла. Світло-блакитні такі, прям світлі-світлі. От, дуже задоволена. Саме те, що я і хотіла. Знаєте, я коли дивлюсь у інших дівчат такі розпаковки, мені завжди цікаво ціни, тому я, мабуть, буду кожну річ вам казати. Ці джинси коштували 1100 гривень. Ось так. Далі. Так, наступна річ – це ось така кофта з дуже великим декольте, таким квадратним чи прямокутним, да, прямокутним вирізом прямокутним. Ось вона в смужку. Зараз дуже багато речей в смужку. Мені такий принт дуже подобається. В мене багато речей в смужечку, чорно-білу, тим більше, взагалі дуже класно. Отже, ось така вона біла з чорною смужечкою, дуже приємна до тіла. Мені сподобалось, з цими світлими джинсами дуже класно поєднується. Коштує вона 750 гривень. Ось така. Далі, наступна, це такий топ, вже більш літній. Ось, ну, весна вона дуже плавно перетикає в літо, так що будемо чекати вже і літо. Ось з таким також великим декольте.
От, тому треба засмагати, от що я думаю. Так, наступна річ, вона на мені. <laughs> Це ось такий топ в'язаний, якась така сітка, ось, незрозуміло. От, але мені сподобалось. Знаєте, його можна носити буде і на футболку, можна ось так просто, як я зараз сиджу, прикольно виглядає. І взагалі такий рукав, обрізний такий, от мені він підходить. От, головне рівно тримати спину. Колір в нього такий блідно-фісташковий, на камері трошки він якийсь не такий, але такий олівково-фісташковий, отак його назвемо. Коштує він 550 гривень. Етикетка ще мені тут ззаді <laughs> тримається, я ще її не зрізала. Так, далі. Далі це ось така звичайна, просто біла футболочка, укорочена. Ось, і там спереду, як бачите, такі крила ангела якогось, і якась надпис. Треба подивитись, що там пишуть. Ой, до речі, вона таким шрифтом, як в мене тату на руці, то мені прям це все разом дуже сподобалось, як виглядає. І щось мене таке стрельнуло в цьому році, знаєте, мені хочеться то якесь декольте, хоча мені там особо нема що показувати, але, знаєте, якщо кожен раз про це думати, то так і все життя пройде, Бог з ним. От, і щось хочеться мені таке укорочене. Ну, наче живіт мій став на місце після вагітності, можна було б ще над ним попрацювати, але то таке в процесі. От, коротше, тут покоротше, тут побільше, щось таке. Наступна річ – це ось такий оверсайз худі, ось таке, з капюшоном. Оце розмір S. Ну, тобто, розумієте, це такий овер-овер-оверсайз. Мені таке подобається, знаєте, зато не треба хвилюватись не за живіт, не за те, як спина виглядає. Одяг і пішов. Це мені гуляти з коляскою просто чудово буде з Ігнатом, дуже зручно. Він такий тепленький, ось, так що чекаю на весну і вже на теплу весну, і буду його носити вже без куртки. Отакий колір, світленький, світленько-жовтенький, такий освіжаючий, як мені здається, і ці блакитні букви на цьому спереду мені таке іде. Так, коштує він 899 гривень. Ось так. Ось такі в мене покупочки, я задоволена. В принципі, як мене чоловік питає, а ти би ще раз змогла там пройтись і ще щось вибрати? Я кажу, ну, да. Я, в принципі, в кожному магазині можу собі щось вибрати. Це ж таке. Речей багато не буває.
Відкрили балконний сезон. Надька, прикольно тобі тут? Тут можна просто весь день щось робити і буде все цікаво і цікаво.
У нас тут за зиму такий бардак на цьому балконі, що краще було б, звісно, не відкривати так рано. Тепер треба думати, як це прибрати. Але зато ми тільки що прибрали ялинку. Бо вона тут стояла в коробці всю зиму на балконі, а тепер все вже в шкафчику стоїть нарешті. Настав той день. Ігнашка, ти тут що, трошки позамітаєш і прийдеш додому? Добре. Каже, добре. Так, можна відкривати магазин з продажу чохлів. Сьогодні забрали своє замовлення з Аліекспреса. Замовляли чохли. Це чоловік собі замовляв цілу кучу на свій телефон з космонавтами. Оці такі прикольні, дуже, дуже приємні на дотик. А я, так як не можу визначитись, яка мені подобається, який мені малюнок подобається, то мені сьогодні одне, то завтра інше, я замовила собі просто однотонні, ось, але такі, цей на весну яскравий і цей на літо. Думаю, якраз буде чітко і вони мені не надоїдять через день. Ось. І такі кольори навіть краще, ніж на сайті були, якщо чесно. Наче ніжні, але яскраві одночасно. Клас, я дуже задоволена. Ну і ці мені також подобаються. Прикольні. Ну, це чоловічі, це жіночі. Одразу видно, де кому що. Тільки що з почти забрала своє замовлення. Це я свекрухи своїй на 8 березня підготувала. Отже, така буде зараз. Такий маленький подаруночок хочу їй зробити. Це така ложечка на кухню під ложки. Ну, зрозуміло, біля пліти ставиться. Вони якраз доробляють кухню, і кухня в них така буде біло-зелена, тому мені оці листочки евкаліпта, прям, здається, їй дуже-дуже підійде. Ось, і така ось книжка, знову книжка, тому що, ну, це те, що буде саме їй, і вона, ну, не купує вона собі, на це вона гроші не витрачає. Тому мені хочеться подарувати саме це. Думала щось з косметики, але косметику вона собі купує сама, а ось книжки ні. Це Єлена Ферранте. Я читала її декілька книжок. Моя найкраща подруга, там в неї є серія книг, здається, 3 або 4 книжки, а це якесь нове брехливе життя дорослих. Ну, така непогана анотація, начебто. От, ну, почитає вона, <laughs> потім дасть почитати мені, подивимось. А, до речі, це екранізували, на Нетфліксі є кінчик. Не дивилась я таке, не знаю, чи серіал може. От, краще почитати. Тому ось такий маленький подаруночок її чекає в суботу. Мабуть, в суботу поїдемо.
До них.
Позаминулому відео вам показувала, що купила ось такий дезодорант, яким треба користуватися раз в тиждень.
І цілий тиждень потім навіть не згадувати про ці проблеми. Така класна річ, навіть не знаю, чого я відтягувала і не купила його раніше. Дурна. От, його коли на себе наносиш, воно так чухається спочатку, капець. Я думала, не знаю, може не витримаю. Хоча, а потім подумала, я ж дитину народила, то я можу витримати все. Ось такий він малесенький, але його дуже треба трошки і надовго вистачає. І тепер, ну, от вже декілька днів пройшло. От після того, як його нанесла, клас, вообще, взагалі нічого немає, ніяких мокрих пахв, цього всього немає, вибачте за подробиці. От, але, ну, всі ми люди, а попереду взагалі літо. От, тому це, що треба. Дівчатка, хто думав, беріть. Реально класна штука. Він не дешевий, але, ну, якби можна собі дозволити. Він коштує зараз на мейкапі, коштував 400 гривень. От, класна ціна на нього вважається. І, ну, воно того варте. Тобто я подивлюся, наскільки його вистачить, але знаю, що моя свекруха їм користується, дуже задоволена, вже 2 роки користується, їй вистачає такої баночки на рік. А в ньому 15 мл. Тобто розход дуже маленький, а ефект дуже крутий. Так, всім раджу.
Прийшли провести чоловіка в спортзал. Вже відкрили у нас Sport Life. Ура! Тепер близенько, не треба далеко ходити. Заодно памперси забрали, прогулялись. Чоловік зараз піде працювати. Ну, а ми просто прийшли подивитись, як тут гарно чи ні. Так, прикольно.
Приїхали додому. Приїхали. Холоднувато там довго кататись, тому ми так трошечки і додому. Ігнашик перекусив і вже готується на свій один сон. Ми вже скільки? За 4 дні підряд спить він один сон в день, десь з 2 до 4, і потім лягає в 10 вечора. Оце такий графік, такий режим мене влаштовує отак. Хочу, щоб так і було. От, тому що встає пізно все одно, і два сна то нікуди не годиться, і дуже довго потім це до 11:30 з ним гоцить. А так, зараз готуємось і спати.
Підходить? Ну все, тоді пішли.
Клала Ігнашка, знаєте, що п'ю? Несквік. Пила його ще під час вагітності, щось мене тоді трохи клімануло, хотіла дуже щось шоколадного. Подивилась, а він до 3-го 24-го. Тобто, ну, майже, можна сказати, ще не просрочений. Ну, а якби і був, то що йому буде? На смак нормальний. От, поп'ю. Що хотіла сказати? Що гуляли тільки що на вулиці з Ігнашиком, заходили в Єву, забирали памперси. І знаєте, так приємно дивитись, що в Єві ціла куча чоловіків, які щось ходять і вибирають там крема всякі жіночі, наборчики такі, ну там, знаєте, гелі для душа, ці там кремчики для рук, таке. Ну, приємно, що наші чоловіки готуються. У нас сьогодні 7 березня, от, і дивлюсь вже на кожному куті продають тюльпанчики. Тюльпанчики, до речі, в цьому році я спитала 50 гривень. Ну, наче в тому, мені здається, також так було. Да? І позаминулому, ну, тобто така ціна, як зазвичай. От. Ми плануємо в суботу їхати до батьків, і там будемо привітаємо маму, от, і тоді вже, мабуть, купимо букет. От так. І знаєте, я з тих людей, хто святкує 8 березня, бо дивлюся, в цьому році багато, багато таких суперечок в Інстаграмі, на Ютубі, от, між людьми. Але я святкую. Для мене це свято весни, свято жінок. І знаєте, це не про те, що тільки в цей день треба помічати жінку і дарувати їй квіти. Ні. Це про те, що це додатковий день для того, щоб зробити приємно і собі, і своїй мамі, своїй подружці, сестрі, там, я не знаю, колезі по роботі. Чому б і ні? Просто додатковий привід привітати, сказати приємне слово, подарувати квіточку або якийсь там кремчик для рук. Я ось отак це, якби, отак про це думаю. Ось, тому такі справи. Тому треба мені ще спитати у мами, що вона буде готувати, що привезти нам. Я думаю, що наша частина буде солодка, тобто я, напевно, зроблю торт. Торт і, може, якісь канапки, ну, щось таке хочу зробити, закусочку якусь. Ще не придумала, буду зараз думати. От. І в суботу тоді поїдемо. Подарунок в мене вже готов, я вам показувала. Так, все, п'ю своє какао, поки Гнат спить, в мене, як завжди, кофі-брейк. Сьогодні чомусь не захотілося кави, а захотілося от несквіка. І буду готувати вечерю. Отак.
Приготувала чоловікові салат з редиски огірка на обід, бо він зараз з залу прийде вже голодний. От, він у мене щось категорично відмовляється їсти купорку, сказав, що хоче тільки таке все свіженьке. А мені ще не надоїла купорка, тому я їм огірочки з банки. Ну, а він салатик. Так, і починаю готувати вечерю. А ще вчора приготувала Ігнашику печиво. Коротше, тут морква, яблуко, бананчик, Яйце і трошки борошна. Чесно кажучи, не думала, що він буде таке їсти. Ось, на смак воно, ну, таке морквою дуже віддає, мені не дуже сподобалось. А він їсть, уявляєте? Взагалі так приємно, коли ти щось готуєш дитині, і вона потім це їсть, а не коли ти простояла 2 години біля цієї духовки, а вона потім це просто і все, і не їсть. От, то вчора оці печива, ну, вони навіть кекси більше, ніж печиво. Оце він з задоволенням їх поїв, і я робила йому ці курячі серця, відварювала з морквою, також з задоволенням їв. Я була в шокі. Тому що все це було дуже ризиковані страви, і в мене був запасний варіант вечері, але так приємно, дитина все-все з'їла. Клас. Так, у нас на вечерю сьогодні буде рагу овочеве, тушена капусточка з картоплею і з квасолькою. Я її відварила тут цілий тазик. Не знаю, навіщо мені стільки, ну, будемо їсти. Хочу ще зараз її перебити, щоб Ігнат спробував. З морквою, мабуть, йому переб'ю. Буде таке а-ля паштет фасольовий і квасольовий. І спробую дати, сподіваюся, що сподобається. Бо куди мені стільки? Ще спробую і рагушку йому запропонувати, але минулого разу капусту тушену він не їв. Не сподобалось воно йому, але буду пробувати кожен раз. А вдруг це той раз, коли так. Так хочеться, просто так вже, знаєте, хочеться, щоб він їв от все підряд з нашого столу і вже не заморачуватися, готувати на всіх. Ну, вже скоро воно так і буде, в принципі. Ну, ще трошки він перебирає, вибирає, що там йому посмачніше. От, і не всю текстуру він їсть. От, наприклад, от ці фасольки, оця буде шкірка зверху, він її їсти не буде, я знаю. Тобто це треба перебити блендером, тоді він з'їсть. А так вона йому не якщо отак не жується, то він жувати не збирається. Синок, що на вечерю в тебе? Кабачок, фасолька, перебила її, ну і паштет. Він не дуже апетитно виглядає на камеру, але Ігнашику він дуже добрий. З печінки, паштет з печінки. Ігнат таке полюбляє. Ну і намагаємось їсти все це самостійно ложкою. Да. І ще, знаєте, помітила, що Ігнат ложку частіше тримає саме лівою рукою. Але, наскільки я чула, до 3 років взагалі неважливо, якою рукою дитина тримає ложку. Тобто потім це все ще може перегратись. Але мені якось це не дуже принципово. Але от батьки наші хвилюються постійно, типа питають мене, а що він лівою рукою їсть? А мені от якось взагалі не звертала на це увагу, поки вони самі мені оце не показали.
Він насправді їсть і тією, і тією. Ото в яку першу візьме, так потім і їсть. Ну, найчастіше, мабуть, все-таки, да, лівою. Ну, не знаю, на що це впливає, і мені здається, що не факт, що так буде потім завжди.
І наприкінці відео хочу привітати всіх жінок з 8 березня, зі святом весни, зі святом жінок, побажати бути завжди квітучою, бути завжди в гарному настрої і бути жіночною. Не забувати про це, що ми жінки і ми повинні просто випромінювати цю жіночність у світ і робити його кращим тим самим. А всім, хто додивився до кінця це відео, я дуже дякую, дуже вам за це вдячна. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до зустрічі у новому відео. Пока-пока!